Москву бавовнить. Цієї ночі запальна вечірка відбулася у небі над столицею Р Ф. Верхівка ворогуючої країни за звичкою каже, що позбивали все. Тим часом гучно було і в інших регіонах країни-терористки. Про наслідки ударів розповім просто зараз на каналі Сейчас. Я Ангеліна Швець. Ви тим часом підпишіться і давайте розпочинати. Місто Москва під ударом безпілотників. Тамтешній мер Сергій Собянін повідомляє про щонайменше тридцять два дрони. Місцеві жителі теж пишуть про десятки літальних апаратів. Ще о восьмій ранку очільник столиці Р Ф заявив про їх нібито збиття. Цілі були помітні в Раменському та Коломні, що на околицях Білокам'яної. Очевидці кидалися навтьоки при першій зустрічі з Б П Л А.
Вот он летит. Это второй. Вот взрыв еще один пошел. Это второй над нами. Вон он пошел. Пора отсюда, <laughs> короче, поехали мы.
У двох столичних російських аеропортах Домодєдово та Внуково та Жуковський оголосили план «Килим». Усі рейси скасували. Мешканці області активно поширювали відео польотів безпілотників. Пригоди в аеропортах не закінчилися. Якщо вірити російським медіа, дрони, ймовірно, ледь не збили літак Airbus А триста двадцять, що летів із Узбекистану в Шереметьєво. Нібито пілот перед посадкою помітив кілька Б П Л А, і йому прийшлося уникати зіштовхування з ними. Далі окупанти заявили, що загорілися декілька будинків. Імовірно, це наслідок роботи ворожої П П О. Це ви зараз бачите пожежу в районі Кратового під Жуковським у Підмосков'ї. Крім того, очевидці заявили, що два будинки та автівки горять у підмосковному селі Соф'їно Раменського району.
Вот. Прилетел к нам. Фу. Разгонять автомобиль.
Губернатор Підмосков'я Андрій Воробйов заявив, що після падіння безпілотників спалахнули два будинки в селищі Станове Раменського району. За його словами, зазнала поранень п'ятдесятидвохрічна жінка. Вона перебуває в реанімації з опіками обличчя, шиї та рук у стані середньої тяжкості. Варто зауважити, що винні в пораненні жінки виключно росіяни, які почали повномасштабне вторгнення проти нашої країни і атакують наші мирні міста та села.
Тут, походу, попало в дом. Вон осколки валяются. Вообще все в осколках. В машину, походу, попало еще. Два дома горит.
Місцеві аналітики припускають, що Москву атакували українські дрони «Лютий». Усього було знищено чотири ворожі дрони. Дальність польоту таких Б П Л А приблизно тисячу кілометрів. Бойове навантаження п'ятдесят кілограмів вибухівки. Такі безпілотники вже використовували для атаки на столицю. У вересні «Лютий» вдарив по багатоповерхівці. Ймовірно, частину з них сьогодні було збито з Р П К «Панцир С один» ще на підльоті до міста. Москва сьогодні була не єдиною жирною ціллю. Гучно було і в Брянській області. Тут зрання нібито збили аж чотирнадцять безпілотників, вихвалявся губернатор Богомаз. Каже, ніяких руйнувань, але через п'ятнадцять хвилин констатує про загоряння у кількох місцях. Загальмовано трохи доходить до чиновника інформація, певно, ще не прокинувся. Але це ще не все. Українські військові завдали вогневого ураження по складах з боєприпасами сто шістдесятого центру матеріально-технічного забезпечення у Брянській області Росії. Зафіксовано щонайменше вісім вибухів. Результати свідчать про мінімум дві точки займання на території військової частини та детонацію. Також станом на шосту ранку на цьому об'єкті у Брянській області продовжувалася сильна пожежа. У Генштабі пообіцяли оприлюднити більше деталей щодо результатів ураження згодом після їх уточнення. Тула теж отримала свій вибуховий пряник. Правда, сталося це ще ввечері минулого дня. Дронам вдалося уразити місцеву ТЕЦ потужністю сто два мегаватт. Схоже, насувається російський блекаут.
Бах. Бах.
Водночас у Міноборони Р Ф прозвітували, що протягом минулої ночі їхня П П О нібито перехопила та знищила двадцять три українські Б П Л А. сімнадцять дронів над територією Брянської області, три над Ростовською областю, два безпілотники над територією Білгородщини та один над Курщиною. Це не враховуючи ті, які, імовірно, знешкодили в столиці. Настільки потужною була бавовна на цей раз, глядачі. Напишіть свої враження у коментарях, підписуйтесь і будемо вдячні вашому лайку. Серія вибухів пролунала у місті Алексін, що в Тульській області Росії. Пізно вночі, дев'ятого листопада, регіон атакували невідомі дрони. Місцеві повідомляють про щонайменше одинадцять безпілотників. Також у своїх чатах росіяни бідкалися про серію гучних вибухів. Перед цим російські монітори писали, що в Тульську область атакують дрони та в регіоні начебто працює П П О.
У мережі пишуть, що ціллю атаки дронів став місцевий хімкомбінат, але серед іншого підприємство виробляє боєприпаси, полімери, лакофарбові матеріали та композиційні матеріали для військово-промислового комплексу Росії. З двадцять першої тридцять в різних областях Р Ф оголошували повітряну тривогу через прольоти безпілотників. А о третій годині ночі тульчані почали писати про атаку на хімкомбінат, вибухи та рух пожежних машин, які прямували до місця займання. Крім того, під удар міг потрапити Алексінський дослідний механічний завод, який також займається оборонною продукцією. Додам, що від Алексіна до кордону з Україною приблизно чотириста кілометрів.
Жужжат.
Традиційно ворожа влада похвалилася роботою П В О, начебто все збило, а що не збило, впало саме. Зокрема, губернатор Тульської області Дмитрій Міляєв визнав атаку. Однак, за його словами, шкоди наробили не безпілотники, а їхні уламки. Пошкоджено скління приватного будинку. Він додав, що постраждалих немає. На місці працюють спеціалісти оперативних служб. Про удар по заводах він традиційно замовчував. Як повідомляє українське видання ен ві, саме дрони ес бе у та ес ес о уразили Алексінський хімкомбінат. Поінформоване джерело в спецслужбах зазначило, що Україна продовжить знищувати об'єкти, котрі залучені до війни в Україні. Ще одна жирна ціль – невідомий безпілотник атакував військовий полігон в Ростовській області на початку листопада. Це було місце розташування російських строковиків. У мережі поширили кадри наслідків удару дрона по полігону вночі третього листопада. Полігон розташований біля міста Новочеркаськ у Ростовській області, що за двісті кілометрів від лінії фронту в Україні. Там дислокуються строковики. На фото і відео видно декілька спалених вщент наметів. Аналітики Defense Express припускають, що полігон атакував дрон з бойовою частиною, в якій були невеликі кульки. У мережі стверджують, що під час атаки окупантів у наметах не було. Втрати серед окупантів невідомі. двадцять вісім безпілотників нібито вдалося знищити РосП В О в Брянській області за всю ніч. Повітряна тривога тут почалася ще з опівночі. Дрони запускалися хвилями по кілька разів і нібито обійшлося без наслідків. У Курську теж неспокійно. Тут шороху навели як мінімум дванадцять Б П Л А. Дісталося і Смоленщині. Два безпілотники знищили над Хиславицьким районом цієї ночі. За попередньою інформацією, постраждалих та руйнувань немає. Влада закликала не наближатися до уламків.
Мінубивство Р Ф заявило про знищення п'ятдесяти українських Б П Л А цієї ночі. За даними ворогів, двадцять вісім безпілотників збили над територією Брянської області, дванадцять над Курською областю, чотири над територією Новогородської області, по два у Смоленську та Тульській областях та по одному на Орловщині та Твері. Блекаут по-російськи. Підмосковний Звенигород поринув у морок. У місті повністю відсутня електрика, як у житлових будинках, так і на вулиці. Місцеві жителі розповіли, що близько двадцятій сорок у Звенигороді миттєво відключилася електрика. За їхніми словами, погано працює стільниковий зв'язок. Повністю зникло вуличне освітлення та світло у квартирах. В оперативних службах очевидцям заявили, що сталася аварія на підстанціях. Точні причини того, що сталося, з'ясовуються. Але варто додати, що російські енергосистеми вже не встояли попри те, що зимові обстріли ще не розпочалися. Певно, гроші на їх ремонт тратяться на війну. А вибухова туса продовжилася зранку в П'ятигорську. Тут в одному з будинків стався вибух газу. За оперативною інформацією, є один загиблий чоловік, постраждала жінка. Її стан середнього ступеня важкості. Примітно, що будинок новий, зданий в експлуатацію в дві тисячі двадцять першому році. Квартири тут коштували розміром чотири мільйони рублів. Ось така вона, справжня російська якість.